Доброго дня! Я Володимир Музика, і вже більше 5 років я являюсь провідним експертом в області компенсації реактивної потужності. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке компенсація реактивної потужності, для чого вона використовується, з якими труднощами ви можете зіткнутися під час експлуатації конденсаторних установок, а також рішення, які допоможуть вам максимально ефективно та безпечно експлуатувати конденсаторні установки. Я представляю компанію Vector VS, одного з ключових гравців на електротехнічному ринку України, а також німецького виробника конденсаторів, одного зі світових лідерів, компанію ELECTRONICON. Тепер більш детально розглянемо, що таке реактивна потужність та для чого її компенсувати. Уявіть собі, що у вас є електричний прилад, який працює на змінному струмі, наприклад, електричний двигун. Коли цей прилад працює, він споживає електроенергію. Ось два види електричної потужності, які він використовує. Активна потужність – це та частина потужності, яка використовується для виконання корисної роботи, наприклад, для обертання валу мотора, що приводить рух машини. Реактивна потужність – це потужність, яка витрачається на створення магнітного поля в обладнанні. Ця потужність не виконує жодної корисної роботи. Вона потрібна для підтримання функціонування обладнання і весь час перетікає від джерела до споживача. При встановленні пристроїв компенсації реактивної потужності ми розвантажуємо мережу від перетоків реактивної потужності і тим самим розвантажуємо джерело електроенергії, зменшуємо втрати в мережі, підвищуємо стабільність напруги, зменшуємо витрати на електроенергію, збільшуємо продуктивність виробництва та збільшуємо строк експлуатації обладнання. Всі ці показники впливають на собівартість продукції, яку виробляє підприємство, і тим самим збільшують його прибуток. Таким чином, ми з'ясували беззаперечну важливість встановлення пристроїв компенсації реактивної потужності. Сьогодні я розповім вам переваги використання конденсаторів середньої напруги від компанії ELECTRONICON і чим вони суттєво відрізняються від всіх інших конденсаторів, виготовлених по класичній технології. Перед тим, як перейти до конденсаторів від бренда ELECTRONICON, розглянемо будову конденсаторів, виготовлених по класичній технології. Елементи конденсатора мають паралельно послідовне з'єднання і складаються з алюмінієвої фольги, звичайної поліпропіленової плівки та легкозаймистого синтетичного масла. Така будова має декілька недоліків. По-перше, витік масла. У випадку пошкодження масло може витекти і спричинити пожежну загрозу та забруднення території. Пожежна безпека є серйозною проблемою при використанні конденсаторів з масляним діелектриком, особливо при великих потужностях і використанні в вибухонебезпечних середовищах. По-друге, без самовідновлення. В конденсаторах, виготовлених по класичній технології, самовідновлення діелектрика не відбувається. Перший пробій призводить до небажаних наслідків з подальшим виходом із ладу конденсатора.
По-третє, асиметрія. Елементи обвиток з'єднані паралельно послідовно і можлива ситуація спрацювання запобіжників на частині елементів обвиток або їх шунтування. Це призводить до виникнення асиметрії в мережі, що негативно впливає на роботу іншого електрообладнання та підвищення напруги на інших елементах обвиток, що може призвести до аварійного виходу з ладу конденсаторів. При певних умовах можливий вибух конденсатора, а також для цього потрібно контролювати асиметрію дорогими реле захисту конденсаторів. Враховуючи всі вище наведені недоліки, компанія Electronicon розробила зовсім нову технологію конденсаторів MSD, що розшифровується як Medium Voltage Self-Healing Dry. Тобто середня напруга, самовідновлення діелектрика та сухі. До речі, єдині в світі. Принципова різниця полягає в тому, що в конденсаторах, виготовлених по сухій технології, в елементах обвиток використовується металізований поліпропілен, і всі елементи обвиток мають циліндричну форму та з'єднані послідовно. Це повністю компенсує всі недоліки конденсаторів, виготовлених по класичній технології. А саме, витік масла неможливий, тому що конденсатори мають сухий діелектрик. Це дає змогу встановлювати конденсатори на об'єктах з підвищеними вимогами до пожежної безпеки. Відсутність рідких легкозаймистих речовин дозволяє не встановлювати маслоприймачі. Використання металізованої поліпропіленової плівки унеможливлює струми короткого замикання через високий опір діелектрика, що самовідновлюється. Це збільшує термін роботи конденсаторів та збільшує здатність витримувати дію гармонічних складових. Ефект самовідновлення полягає в тому, що при пробої електрична дуга випаровує металізований шар в цій точці і затухає, а під впливом температури плівка затягується. Технологія MSD дозволяє уникнути асиметрії в роботі конденсаторів, що підвищує ефективність компенсації реактивної потужності. Елементи обвитки конденсаторів з'єднані послідовно. Якщо самовідновлювальний діелектрик не може подолати дугу і пробій обвитки відбувається, то виділяється газ і спрацьовує датчик тиску. Конденсатор повністю виводиться з роботи без асиметрії та аварійних ситуацій. Завдяки самовідновлювальному ефекту конденсатори MSD практично не зазнають значних змін у ємності під впливом зовнішніх факторів, забезпечуючи сталу продуктивність та відхилення ємності до плюс-мінус 2,5%. Дуже висока спроможність витримувати перевантаження та надійна конструкція дають змогу заводу-виробнику давати гарантію на свою продукцію 3 роки. Який економічний ефект ви можете отримати від використання сухих конденсаторів від Electronicon?
Shut up and take my money.
Якщо врахувати всі витрати при встановленні системи компенсації реактивної потужності, а саме прилади захисту від асиметрії, протипожежні заходи, заходи з охорони навколишнього середовища, то значна економія у використанні MSD досягається в діапазоні малих і середніх потужностей від 50 до 6 тисяч квар напругою до 12 кВ. Давайте підсумуємо, чому технологія MSD. В стандартній технології є декілька суттєвих недоліків. Перше. Наповнення маслом. Використання масла призводить до підвищеного ризику пожежі та витоку масла, що робить їх непридатними для використання в певних умовах. Друге. Діелектрик без самовідновлення. Стандартні конденсатори не мають властивостей самовідновлення, що призводить до ризику коротких замикань, асиметрії між фазами та змін напруги. Третє. Відмова.
Випадки діелектричних пробоїв у стандартних конденсаторів можуть бути дуже раптовими та супроводжуватись великим виділенням енергії і навіть викликати вибух,
Ось це так поворот!
якщо система захисту не впорається з асиметрією. А тепер переваги технології MSD. Перше. Суха конструкція. Використання сухого діелектрика в технології MSD гарантує безпеку та спрощує утилізацію конденсаторів. Друге. Самовідновлювальний діелектрик. Технологія MSD має властивості самовідновлення, що знижує ризик коротких замикань та асиметрії між фазами. Третє. Датчик тиску. Присутність датчика тиску дозволяє моніторити стан конденсатора, забезпечуючи надійне відключення у випадку виявлення проблеми. З урахуванням цих переваг важливо підкреслити, що технологія MSD є передовим рішенням для ефективної та безпечної роботи електроенергетичних систем на підприємствах. І наприкінці важливо відзначити, масляні конденсатори не дозволяється використовувати в місцях з підвищеною пожежобезпекою, наприклад, у шахтах, у зонах забруднення та станціях скидання стічних вод. З вами був Володимир Музика, експерт у сфері компенсації реактивної потужності. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!